Театр ляльок – мистецтво відоме ще з античних часів. Ляльки здавна мали безліч видів і облич. Актори Криворізького театру ляльок створюють яскраві образи для втіхи, виховання і розваги своїх маленьких глядачів. Ці великі ляльки називаються ростовими, а ось цим могутнім джином керують три людини. Ця лялька ненажера двохярусна паркетна. Усі ляльки створені самими акторами. Їхнім же талантом створюється магія на сцені.
Ми раді вітати вас у Криворізькому міському театрі ляльок разом з лялькою Гнапом. Це символ нашого театру. Чому Гнап? Тому що грайливий, незвичайний акторський персонаж.
Чимало цікавих персонажів живуть за лаштунками театру ляльок. Тут є паркетні, планшетні, є і одні з найскладніших ляльок в керуванні – маріонетки.
Лялька-заєць, яка працює в виставі "Я рахую до п'яти", до речі, дуже цікава вистава. Там він закохався в білочку. <laughs> Це дуже романтичний представник о, цієї вистави. Е, лялька тростьова. А чому тростьова? Тому що керується ось є трості. Це ось коромисла для вух. І ще там є курки, де ми можемо працювати очима, окулярами.
У кожного виду ляльки свої секрети управління. Ними майстерно керують, а скоріше оживляють актори театру.
Це ляльки-рукавички, самі найпростіші ляльки, тому що вони одягаються на ручку, ось рука, ось так одягаємо, от, і все. І вона може працювати, танцювати. Це лялька з вистави «Кицькін дім».
Виробництво ляльки починається з ідеї, яку узгоджують всім колективом. Процес виготовлення однієї ляльки може тривати місяць, а то і більше, в залежності від розміру або матеріалу. Роблять їх майстрині вручну, дотримуючись технологій виготовлення та ескізів.
Ми, виходить, брали поролон, користувалися ножицями, канцелярським ножем і виточували ось таку форму, щоб, ну, дотриматися пропорцій, дотриматися якихось там рис обличчя. І намагаєшся просто зробити, щоб емоційна лялечка співпадала, вірніше лялька, співпадала з тими емоціями, які потрібні виразити в казці.
Сцену треба з чимось заповнити. От. І саме головне – це декорації і ляльки. А потім вже актори починають вже втілювати життя в цих ляльок.
Колектив театру постійно у творчому процесі. З'являються нові ідеї спектаклів, нові герої – усе, аби порадувати своїх юних глядачів.
Гра ляльок на сьогодні їх лікує від цих жахіттів війни, вселяє в них надію на все ж таки, на щасливе майбутнє.
Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.